Момент істини. Включаємо газонокосілочку акумуляторну. Це що туди? Восьмерки не влізуть батареї? А не влазить, все влазить, народ. Вставляємо одну, вставили. Тепер вставляємо зараз другу батареєчку. Опа! Ключик запалення у нас вставлений. І пробуємо, чи все у нас працює, чи все у нас добре. Кнопочка бокова. А? Працює? Працює. Клас. шість тисяч гривень акумуляторна газонокосілка. Це без акумуляторів. Працює на будь-яких акумуляторах під макітовську посадку. Дивіться, як вона круто виглядає. Ніякий шнурок за тобою не тілімпається, нічого тобі не мішає. Вона голосно не дерчить, як бензинова, не димить, зато по потужності нічим не уступає. Для там три, п'ять, десять, двадцять соток вам її, в принципі, цілком буде достатньо. шість тисяч гривень, батареї ми можемо комплектувати різними. два, чотири, шість або вісім ампер. Відправляємо по всій Україні новою поштою. Техас, три роки гарантії.